Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 19 травня, 23 рік. Боронуємо. Боронуємо посів соняшника під Грандстар Експрес. Дякую, що дивитесь канал. Дякую, що коментуєте. Друг другу один одному підказуємо. Це все дуже добре. Боронуємо. Сьогодні у нас, о, який це сьомий день десь. Сьомий день, здається, після посіву. Ну, відео трошки боронування та й боронування. То таке, нічого тут нового немає, боронуємо та й все. Ставив якось відео, знімав про те, що сроки посіва. А здається, це не сроки посіву. Здається, трошки ми, ну, не сказати, що влипли. Тому що, в общем, отака ситуація. Ось перший гібрид. Не пам'ятаю, по-моєму, 50-529 ми сіяли. То таке, неважно. ЛГ. Сімочка у нас була. Насіння. Ось перший. Вже ми боронуємо, вже він вже на поверхні. Майже. Боронуємо ми зі швидкістю 5 годин, 5 км на годину. Говориш одне, а думаєш про друге. Про ситуацію цю. Ось у нас вже на поверхні всходи. Ось. Ми їх не пошкодимо, ми йдемо потихеньку. Ми борону поставили в друге положення, трошки її нахилили, щоб вона не так глибоко йшла. Але ось перший гібрид, і ми маємо сходи. Ми його сіяли, ось відстань сантиметрів 50. Ось ми стоїмо і прямо під нами сходи. А ось той, що ми сіяли на другий день. Як я казав, строки посіва, то те ввечері, те зрання. І мені там писали, що то теплий ґрунт, то холодний. Це все впливає, зрозуміло, але вийшло інакше. Ось ми маємо ось такі сходи Другого гібриду. 50, не пам'ятаю, хто хоче, можете подивитися, як ми сіяли 18 гектар соняшник під Грандстар. Ось. Вони тільки-тільки проклюнулись. Ну добре, що тут хоча б проклюнулись. Енергія схожості. Я так думаю, що проблемка в енергії схожості. Ну, дай Бог, що він зійде. Вже є надія. Бо я хотів знайти на камеру, що було, ну не знайшов я. Ось я знайшов такі, що не проросли. Я б міг би сказати, що це вони не проросли. Ну вони просто попали за слідом трактора. Тут слід трактора, вони в сухому ґрунті лежали. Але знаходив я такі, що сьомий день, як ми там маємо, що вже соняшник на поверхні, а тут деякі тільки-тільки починало зернятко лопати, знаходив я. Ну, бо я вже злякався, думав, що прийдеться пересівати. Ми, зрозуміло, позвонимо менеджерам і розповімо все, що ми думаємо по цьому питанню. Але пересівати ми поки не будемо, будемо чекати всходів. Може, прийдеться ще раз боронувати через 3-4 дні, тому що шильце йде, шильце лізе, біла ниточка. От як ринеш на камеру, так і не знайдеш. Ну, як зазвичай. А, ось. Бачимо. Біла ниточка, ось бур'янці, борона дуже добре це все прибирає. О, ринули і вже насіннячко. Дякую за увагу. Коментуйте, підписуйтесь. Вподобайка. Слава Україні!
А це вже буде, як кажуть, є таке вираження, як по-українськи, не знаю, посліслов'я. Вирішив я, думаю, показав вам. А ну ж подивлюся, а то може збрешу, що проходжу отак бороною. Іде вона на глибині сантиметра 4-5. Показав, що вже всходи є. І хтось скаже, о, поламав. Йду 5 кілометрів і поламав. А ось вони. Помітив я їх. Оці, що вам знімав, показував до проходу, я пройшов бороною і їх знайшов. Ось, ось, ось і ось. Всі до одного ціленькі. Вони вже майже на поверхні. Все з ними буде добре, як і з нами всіма. Дякую.